Вітаю вас, мої любі! У нас з вами почався 2026 рік нестандартно. Нам хотілося, щоб вже було усе по-новому, все було прекрасно, якось не так, як було раніше. В 2025-му він дуже був складним. Для кожного з нас я читаю, гортаю підсумки усіх людей, підписників своїх, на кого я підписана, і я співчуваю вам усім. Сама також відчула на собі, на своїй шкірі, і це було не слабкодухих. Що хочу сказати, зараз, поки у нас стеліум знаходиться 5 планет, 4 точно, знаходиться в Козерогі, ми будемо з вами ще якби зашліфовувати з 2025 роком, ну, таке, знаєте, завершення. Ну, у нас Козиріг завжди про те, щоб підсумовувати, те, щоб писати плани на наступний рік. А просто із-за того, що у нас, ви пам'ятаєте, Сатурн переходив в лютому в інший знак, в Овен остаточно, тож він був ретроградним, розумієте? І він зараз вже не ретроградний, але вже йде в Овен. І пам'ятаєте, я вам казала, що коли планета будь-яка, а це соціальна планета, тому ми в соціуму будемо багато бачити чогось такого, особливо на законодавчому рівні, що ми не очікували, нам би не хотілося цього бачити, але час настав змін. Ми з вами так народилися в епоху реформ, змін, війн. Це непроста епоха, вона, знаєте, перехідна, і от коли ми переходимо, це як планета. Крок вперед і два назад, крок вперед і два назад. І от так от і нас. Ми зайшли в 2026, але відголоски з 25-го ще тривають, і вони будуть до лютого місяця. Це непогано і недобре. Ставтеся до цих фактів як до фактів нашого існування. Ну, що поробиш? Дійсно хотілося б, щоб все було безоблачно, як то кажуть, без хмаринок. Але війна триває, це факт. Звісно, вона завершиться, але повинні відбутися зміни задля того, щоб вона завершилась. І це буде як на законодавчому рівні, на рівнях всього світу, так і на особистому рівні. Ну, давайте я вам покажу, як це працює. От що у нас зараз в Козерогі? В Козерогі у нас зараз Сонце, а це і є людина, его. У нас Венера там і Марс. Венера – це також люди, і Марс – це чоловік і жінка. Венера – це гроші, Марс – це дії, фізичне тіло і як ми робимо, які дії, який рух в своєму житті.
Венера у нас ще стосунки, тому піднімається усе: і робота, і гроші, і стосунки. І ще й у нас зайшов Меркурій. Ось, 1 січня зайшов Меркурій в Козиріг. Ну і це говорить, от я перерахувала 4 планети. І це говорить про те, що зміни неминучі, і вони можуть бути, як я сказала вже, на законодавчому рівні, так і на духовному. Що це таке? У нас Козиріг і Сатурн – планета кармічна і знак кармічний. Це говорить про те, що якщо ви не зробили з кимось щось подібне, що з вами зараз відбувається, ну, вам повернувся бумеранг, карма, знаєте таке слово. От, то значить, це щось було в минулому житті, і ваша карма закривається. Чому закривається? Тому що у нас Сатурн був в рибах і зараз на останніх знаках, градусах, на останньому градусі риб. Це 12-й зодіакальний знак, і тому у нас завершується етап, епоха ціла. Ми платили 3 роки точно, а то й більше, поки йшов він по 12-му знаку Сатурн. І зараз він переходить в Овен. У нас якби є можливість переродитися в цій кармі, залежно від того, наскільки ми собі дозволимо, коли у нас Сатурн буде 3 роки в Овні, наскільки ми собі дозволимо бути зібраними і йти вперед, брати на себе відповідальність – це ключове слово. Наскільки ми будемо виваженими, структурними, фундаментальними, на чому у нас тривають наші опори, наші цінності. Оце все буде вкрай важливо. Все, що не пройде перевірку на зрілість, стійкість, відповідальність, буде руйнуватися як карточний будинок. Невиконані обіцянки, домовленості та зобов'язання, запізнення та відмови можуть стати причиною розриву стосунків, завершення робочих контрактів, звільнень. Ну, я вже чую, як людей звільняють з моїх знайомих. Ну, дивіться, давайте я одразу приклад, щоб було зрозуміліше. У мене, якщо ми знаходимо Козирог, де знаходиться у мене в натальній карті, у кожного з нас є Козиріг в натальній карті, тому що гороскоп наш особистий, натальна карта, він будується з 12 знаків зодіаку. І там, де сонце, це і є ваш день народження. Я раджу, сьогодні дам таро розклади для кожного знаку зодіаку. Я раджу слухати будь-які таропрогнози і по асценденту, і там, де у вас місяць. Зрозуміло? Тоді у вас буде дуже, ну, загальна така велика картина ваших подій в житті. І от у мене Козиріг знаходиться в другому і в третьому домі, на стику двох областей життя. Дивіться, вчора мені буквально Заблокували мою карту ФОП. Чому? Тому що я не оновила анкету, свої дані. Ну, знаєте, як перед святами ти думаєш, що ти все встигнеш, а ти дійсно встигла б, якби ти пам'ятала, все тримала в голові. А це неможливо. Ну і перед святами, самі розумієте. І вчора мені її заблокували. Тобто не другого по календарю, як там повинно бути, а першого. Ну і я погодилась з тим фактом, тому що, ну, я ж була попереджена. Тобто тут треба холодна голова, розумієте? І просто спокійно виконувати те, що від вас належно. Але, подивіться, от я в новорічну ніч стукнулася головою у себе в квартирі. Розумієте, ви можете побачити, ніколи в мене не було так, щоб я, ну, я знаю свої двері на кухні, як вони відкриваються, але ж темрява, у нас же світла в Україні немає, і темрява вже скільки у нас блекаут, ну, четвертий рік, як. Але все одно саме в цей період сталася, ну, така травма, так? Ну, прям до крові. Сьогодні в мене фен просто загорівся в руках. Я саме про те й кажу, що у нас іще квадратура з Сатурном. Тобто оці чотири планети, які в Козерогі, вони ще конфліктують з самим управителем Козерогу Сатурном. І старе буде виходити з ладу. Моєму фену на хвилиночку 24 або 25 років. Сьогодні у чоловіка запитала, бо він мені дарував. І це, ну, це просто, знаєте, коли я говорю, це для вас якісь там астрологічні події, це одне. А коли я проживаю їх, і так само, як і ви, усі люди, ну, це просто дивовижно для мене. Але при цьому важливо розуміти, що в цей час руйнуються лише ті форми зв'язків, які вичерпали свою стійкість і потенціал. Це буде сигналом про завершення старого двохрічного етапу і початок нового, коли ми переходимо на новий рівень особистої зрілості. Я зробила конспект, тому переходжу з прикладів на конспект. Сильні зв'язки в цей час, навпаки, будуть лише зміцнюватися, підтверджуючи свою стійкість через відповідальні вчинки, конкретні дії, допомогу та підтримку, практичні та корисні подарунки. Найціннішим у цей час буде попадання у формулу «сказав, зробив». Там, де ця формула дотримується, зв'язки отримують додатковий запас міцності та довіри. Там, де вона порушується, стане очевидно, що відносини або домовленості більше не можуть розвиватися у колишньому форматі. Саме на цьому тижні нам стане абсолютно ясно, що є для нас опорою, а що ні. І ось цей стеліум у нас буде тривати до 10 Січня ми будемо в такій напрузі, передомовленостях, бачити, що у нас старі якісь домовленості, вони не працюють. І треба просто сідати і передомовлятися. Нічого в цьому страшного немає. Повний місяць, який станеться завтра, 3 січня, яскраво висвітлить усі ситуації перехідного тижня. Місяць в 14 градусі Рака буде, опиниться у протистоянні із зоряним скупченням у Козерогі, з цим стеліумом, з чотирма планетами. Стане очевидно, що ми беремо з собою як основу для 2026 року і фундамент нового двохрічного циклу, а що залишається у минулому і в завершальному 2025 році, як втративши свою вартість і актуальність. Рішення, прийняті на цьому тижні і особливо в новорічну ніч, матимуть довгострокові наслідки. Це час, коли ми не просто підводимо підсумки, а фактично визначаємо, з чим і на яких умовах входимо у новий етап. Я вас вітаю! Ми з вами вже в 26-му році, але пам'ятаємо, ще раз кажу, що 2025 ще якісь підсумки, хвостики ми з вами маємо відтіля. Нічого страшного, не падаємо в розпач, а просто з холодною головою вирішуємо усі справи. Хотілося вам це повторити. А зараз таропрогноз на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Водолії, я вас вітаю і запрошую на таропрогноз на січень місяць. Дивимось. Король кубків. Прекрасний король. Дуже приємне буде спілкування з таким королем. Він закоханий в вас або в ту справу, ту працю, яку він робить. І ви будете бачити, як філігранно, досконало ця людина, творча здебільшого, робить на ваших очах щось феноменальне. Тому що коли ми бачимо людину, закохану у свою справу, це нам здається якимось дивом, якоюсь магією, щось таке твориться перед нашими очима. Ну і це щось дивовижне. Тому ви такого короля ні в якому разі не зможете не побачити. Далі, це можуть бути чоловіки, здебільшого 40+ за віком, і це водяна стихія. Це у нас раки, скорпіони і риби. Ось такі чоловіки вам будуть зустрічатися. Ну і також це може бути психолог, людина, яка вміє вас слухати. Звертайтесь, якщо вам потрібна допомога. Наступна карта.
Навколо вас будуть королі, багато людей, водолій. Якщо ви самотні, то ви вже не самотні. <laughs> Ви дійсно можете зустрічати потенційних партнерів. І тут уже вам обирати, або це чуйна така добра, тепла людина, або ось такий прагматичний, заможній, дорослий, який має досвід, бізнес, чоловік, який може бути для вас покровителем, спонсором або одружитися на вас. Ну і цей також може, просто ну, цей заможній, він багатий може бути, а цей багатий душею, наприклад. Не обов'язково він може бути творча людина, артисти також бувають багаті. Ну, ви зрозуміли по характеру. Тут чуйна доброта, тут прагматизм і розрахунок. Але це не є погано, зрозумійте правильно. Тут самодостатня людина. Він просто знає усьому ціну. Ну і це чоловіки, які можуть працювати в банку, пов'язані з бізнесом, які можуть вкласти в вас кошти, вже казала. Ну і чоловіки 40+ за віком земної стихії. Це у нас діва, тільці і козироги. Ось такі чоловіки вам будуть зустрічатися. Королева, знов людина. Фігурні карти – це люди. Ну і це знов про почуття, медитації, про щось таке феєричне, творче, закохуєтесь ви в щось. Це може бути ви, якщо ви жінка, а це може бути зустріч з такою жінкою, це психолог може бути, а також вчитель, наприклад, мистецтва. Це також може бути. Ну і раджу ось тут одягати сукні в якісь такі романтичні, знаєте, ну у вас же ж там чоловіки. Тому <laughs> навіть якщо ви заміжня, побудьте ось такою, закоханою в себе і в своє життя. Будьте м'якою, текучою, такою, як відкрите джерело. І любіть, любіть те, що ви робите, творіть прям, тому що ця людина творча. Ну і це жінки, здебільшого за віком 40+. У нас завжди королі і королеви віком 40+. І водяної стихії це у нас риби, скорпіони і раки. Ось такі жінки вам також будуть зустрічатись. Цікаво, що далі?
Туз чаш. Ну, це кохання. <laughs> У вас є шанс закохатися і закохати в себе. Це туз чаш, а чаші у нас завжди про почуття і про чашу ізобілія, про достаток. Ви настільки будете відчувати себе щасливою, і у вас здійсниться якась мрія. Ну і з'явиться шанс почати щось нове. Це може бути від народження дитини, ви можете отримати звістку, що ви завагітніли, а також проєкт, початок нового проєкту життя. Ну і відносини особисті, закохатися і дати життя цим відносинам. Красиво. Наступна колода. Сонце. Сонце у нас старший аркан, і він говорить про те, що дійсно, знов повторюсь, може бути щось пов'язано з дітьми. Ви можете дійсно отримати звістку, що ви вагітна, або вже народити. Хтось у вас в роду народиться, тому що сонце – це взагалі-то народження сонця. Зимове сонцестояння було свято, це якраз про це. Народження сонця – це народження людини, дитини. Тому я так кажу. Ну і сонце у нас іще про народження, <coughs> правда, вибач, народження якогось проєкту, ви дасте йому життя. От я абсолютно буду повторювати, можливо, цю карту, але додайте, помножте те, що я говорила, на 10, тому що це старший аркан. Це таке враження, що ви відчуєте себе, як ви народилися наново, тому що те, що буде відбуватися, рівень щастя настільки великий, що ви будете, ну, це не метелики, це навіть більше, ви сама будете літати, не ходити, а просто понад землею. Ось настільки ви будете вражені від того, що у вас відбуватиметься в вашому житті. І усе на найкраще. Нехай народжуються люди, діти, українці, і нехай народжуються ваші проекти, які вас настільки роблять щасливою, що, ну, це неймовірно, прекрасно. І це правда, я чихнула. Наступна карта. Вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про З'явиться якийсь момент, зупинка, де ви відчуєте, що нічого не розумію, нічого не бачу. От де тут похибка? Таке враження вам здасться, що ви в пастці в якійсь, в ловушці. Ну, це не є так. Це ваші ігри розуму, це тунельне мислення, це ви так тільки бачите. Насамперед ситуація інакша, і ми зараз подивимось, яка. Ось ця колода. Вам треба буде побути на самоті, дійсно відокремитися від усіх, бачите? Зупинку зробити, тому що у нас завжди повинен бути баланс, гармонія. От були такі підвищені енергії, так? Щастя, метелики і ще більше, а потім на спад. І це нормально. Ця карта, старший аркан відлюдник, говорить про те, що вам буде час відокремитись від всіх. Задля чого? Щоб почути себе. Тому що на цих емоціях, на тих високих вібраціях, на тому моменті щастя, це дуже прекрасно. Але таке враження, що новий етап життя, але хочеться, щоб його прожити чесно із собою. От треба відчути себе. А чого я прагну, а куди я рухаюсь, а з тим я рухаюсь, а з тими я поруч, з ким хочу бути. А тим я займаюся, що мені подобається. От оці питання ви будете собі задавати. І тут важливі чесні відповіді. Дивимося, як буде розгортатися далі події. Підвищений знову. Така, знаєте, зупинка продовжується. Це десь вже десь після 15-го, мені так здається, буде у вас січня. І це про підвищеного. От ви можете відчути себе жертвою ситуації, але це знов тунельне мислення, так не є. Просто так, як ви звикли вирішувати якісь питання, проблеми, вже так не буде працювати. Вам треба змінювати ракурс, вам треба бачити з інакшого боку, по-інакшому цю ситуацію і вирішувати її також інакшим чином. Тоді у вас тут народиться креативне мислення, неформальне бачення, і ви абсолютно по-інакшому переможцем вийдете з будь-якої ситуації. Тільки якщо ви по-інакшому будете сприймати її і вирішувати по-інакшому. От тут ключове слово інакшим чином, не так, як ви звикли. І остання колода на січень місяць.
Вау! Третій поспіль старший аркан. Це буде потужний кінець місяця. Це старший аркан мир. Ви дійдете миру з собою, в першу чергу в своїй голові, з людьми навколо, взагалі з тим, що буде відбуватися, зі всім світом. Ви будете в мирі. Ну і також у вас, можливо, з'явиться нагода поїхати за кордон, тому що мир – це і є світ, побачити світ. А також ви зробите якусь свою справу, от ви все ж таки мене прислухайтесь, і інакшим чином вирішите її, і завершити, вийдете з цієї ситуації просто не те, що королевою, а ще більше. Ви філігранно зробите ту справу прекрасним чином, і ніхто ліпше з вас би не справився, так як ви це зробили. І ви будете радіти і щасливі тому, що відбувається. Це буде завершення, мабуть, вашого 2025-го, завершення отих всіх подій, де ви там відчували загострення, підвищену ситуацію, де ви були жертвою. І ви будете все ж таки задоволені результатом 100%. І остання карта на січень. Ви навіть отут будете танцювати. Якщо ви ходите на танці, можливо, буде якийсь конкурс у вас. А тут знов карта самодостатності жінки, яка впевнена в собі і відчуває себе щасливою. Ось отут не зря були, недаремно були отут питання поставлені, дев'ятий старший аркан, і вам тут просто перемога ваша особиста, дев'ята карта тільки пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що ось так виглядає самодостатня жінка. В неї є бізнес, в неї є, скажіть, як востребованість по-українськи, ну, скажімо, популярність. Ви популярні в своєму середовищі і вас шанують, вас цінують, у вас прекрасна зарплатня. Ви можете підвищувати свій чек. Якщо ви думали, то ось ця карта говорить про те, що час настав. Ви можете свої послуги підвищувати вартість. Ну і взагалі захочеться просто подбати про себе, піти зробити якісь приємні процедури, а бізнес працює. Усе працює на вас, а ви відпочиваєте. Прийде такий час в кінці січня. Я дуже рада за вас, що так, люди навкруги є, і співпраця є, і все прекрасно. От тільки всередині наприкінці, ось там січня, трішки буде якась так Не видно, таке, як сліпа пляма, а потім розвиднюється, і ви вирішуєте просто феноменально. Радію, водолії, дуже вам рада. Пишіть, будь ласка, мені коментарі, відгуки, бо мені ж цікаво, наскільки я для вас тут цінна. От. І будьте щасливі в 2026-му. Па-па! До лютого!